Всі великі історії починаються з першого кроку. Національна гвардія України була створена в час, коли країна потребувала її найбільше. Одинадцять років тому вони дали присягу, що будуть стояти на захисті незалежності. І цей крок став початком великої історії. У найгарячіших точках фронту, у найскладніших і найнебезпечніших місцях у складі Сил безпеки та оборони воїни ен ге у стали тим щитом, який зупиняє ворожу агресію і відстоює незалежність. Одинадцять років Національній гвардії. Сила, яка творить історію.